Усім привіт! Мій перевірений рецепт квашених огірків на зиму. Огірочки виходять хрумкими і в міру квасними. Хрумкими вони були навіть у березні цього року. Тому зберігайте і випробовуйте. Також поділися під відео, як ти квасиш огірки. Огірки середнього розміру я замочую у холодній воді на три-чотири години. Потім добре мию та обрізаю хвостики з обох боків. Купила ось такий набір для квашення: листя вишні, листя смородини, квітка кропу та листя хрону. Зелень мию і нарізаю на менші шматки. Далі потрібен великий стакан, чорний перець горошком і добре помиті з содою банки. Я буду квасити у літрових банках, тому пропорції собі коригуйте, як вам потрібно вже відповідно. На дно банки кладу листя смородини, квітка кропу, листя або корінь хрону, листя вишні та чотири-п'ять горошин перцю. Далі у склянку даю одну столову ложку солі, не йодованої, заливаю тепленькою водою і перемішую. Складаю тісно огірки у банку і тепер доверху заливаю розсолом. Накриваю банки кришками, складаю банки на тарілку, щоб було куди стікати рідині під час заквашування. Залишаю їх так на дві доби при кімнатній температурі. Отже, це перший день і другий день вони вже виглядають ось так. Зливаю розсіл з огірків до кастрюлі, а огірки заливаю окропом на десять-п'ятнадцять хвилин і теж накриваю кришкою. За цей час розсіл кладу прокип'ятити. Він має скипіти і проваритися три-п'ять хвилин. Зливаю окріп з огірків, кладу до банки один розрізаний зубчик часнику і заливаю гарячим розсолом. Закриваю банки стерилізованими кришками. Даю вистигнути під ковдрою. І ось такий вийшов у мене результат. Вони хрумкі, смачні і дуже довго зберігаються. Спробуйте приготувати і не пошкодуєте. Смачного!